тринадцятого червня у День Святого Духа відбувся гала-концерт першого фестивалю конкурсу парафіяльних колективів «Пентікостія». Захід пройшов на відкритій сцені перед столичним Спасо-Преображенським собором, що у мікрорайоні Теремки два. Меценатом заходу став ктитор храму та староста Спасо-Преображенської парафії Ігор Лисов.
Назву фестивалю «Пентікостія» вибрали не випадково. Пентікостія у перекладі з грецької – П'ятидесятниця, свято прославлення Святої Трійці та зішестя Святого Духа на апостолів. Саме на ці дні припадає проведення конкурсу. Фестиваль проходив із благословення блаженнішого митрополита Володимира та під патронатом народного депутата України Ігоря Лисова, голови парафіяльної ради Спасо-Преображенського храму. Перед початком виступів до присутніх звернувся архієпископ Переяслав Хмельницький Олександр.
Немає слів, щоб якось вимовити ту радість, якою наповнює сьогоднішнє серце Святий Дух, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо. Пресвята Трійця, яка явилася всій своїй повноті під час Богоявлення, Син Божий хрестився, Отець провозвістив свій голос із небес, Дух Божий зійшов у виді голуба, і сьогодні ми знову маємо у вигляді вогнених язиків Духа Святого, який сходить на кожного із тих, хто зібрався у Сіонській горниці, і разом з тим зібрався разом із нами і приймає цього Святого Духа через тих, кого поставив Господь пасти своє стадо.
Оцінювало конкурсантів журі під головуванням заслуженого діяча мистецтва України, регента хору Свято-Троїцького Іонинського монастиря протодиякона Дмитрія Болгарського. У фестивалі брали участь тринадцять колективів, серед яких п'ять дитячих та великий камерний хор.
Люди очень активно, в принципе, подключаются к данному мероприятию, всем очень нравится, очень много слов благодарности. В следующем году надо больше, масштабнее и ярче.
Фінальний концерт за участю лауреатів та гостей фестивалю вразив підбіркою православної духовної музики різних епох. Глядачі побачили виступи хорових колективів Києва та Київської області. На запрошення виступити на закритті Пентікостії відгукнулися дитячі хореографічні та вокальні естрадні ансамблі.
Це фестиваль дійсно е, так, відкриває нову сторінку, як мені здається, в духовних, е, в духовному жанрі е, церковного піснеспіву. І мені здається, що цей фестиваль чекає велике майбутнє. Це якби така перша сходинка е, і ну, така перша спроба, але старт дуже гарний. Завдяки такому фестивалю е, зросте, можливо, і е, м, і- ці- е, інтерес до духовної пісні серед взагалі широко, широких верств населення.
Найхвилюючішою миттю стало нагородження лауреатів. Кращим колективом журі визнало гурт «Джерела», парафіяльний хор столичного храму святого благовірного князя Ярослава Мудрого. Вони порадували глядачів запальними піснями, створивши незабутню атмосферу свята, а насамкінець подарували віночок українських пісень.
Улюблені міжрегіональні хіти всієї України. Співайте та танцюйте разом з нами!
Звучать українські народні пісні, друзі!
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Чорні очка, чорні, ой, як терен.
Не дивно, що гурт отримав відзнаку за високий професіоналізм та краще виконання української пісні. Театр пісні «Джерела» створено у дві тисячі шостому році. У їхньому репертуарі, окрім українських народних пісень, є й духовні піснеспіви. Незмінний керівник колективу Ольга Токар.
Дуже гарні відчуття. Ще й тому, що ми, як народний колектив, дуже давно е, стоїмо на ногах. І хотілося б, щоб нас побачили православні християни, якими ми є. Ми до цього йшли, і саме тому ми сьогодні в цьому фестивалі приймали участь.
Подяки за підтримку, активну участь та відповідальне ставлення до проведення першого фестивалю конкурсу парафіяльних колективів отримали і настоятелі храмів, чиї хори взяли участь. Завершальним акордом пісенного свята прозвучали «Многая літа» під керівництвом протодиякона Дмитрія Болгарського у виконанні усіх колективів-учасників.